Ми на Привозі. Сьогодні 29 серпня. В Одесі так душно, я вам скажу, немає чим дихати. Позавчора проходив дощ, було трошки легше потім, але все одно парить, парить. Зелень по 10 гривень. Люба персики по 40 гривень. Кісточка вже відходить, супер. Ось навіть вночі трошки дощ проходив. І все одно така парілка. Цікаво в інших містах України, яка погода. Бо в нас немає чим дихати, чесно. А в яку ціну ваш виноград?
50.
50 гривень. А грушка?
Для Ютуба грушка 50.
50.
Кажіть ще.
А персик?
70.
70. Угу, дякую.
Привіт Ютубу.
Почем спаржева квасолька? Кілограмчик, да? Ну, такі ціни в нас. Чесничок 10. Тому приходьте, вибирайте. Всім гарного дня.